Олімпієць наш садочок, влітку в квітах, як віночок, вирує, квітує тут постійно життя, бо діти – це світле для нас майбуття. Комунальний дошкільний навчальний заклад номер вісімдесят «Олімпієць», розташований у мальовничому місці на березі річки Саксагань, назва якої оповита легендою. Жила собі дівчинка Ганька, яка покохала хлопця Саксу. Одного разу Ганька із Саксою прийшли до пана, прохаючи дозволу на шлюб, але не одержали його. Сакса й Ганька втекли. Їхнє кохання закінчилось нещастям, вони загинули у водах річки. З того часу річка і почала називатися ім'ям цих закоханих – Сакси і Ганьки. А поряд наш улюблений парк імені Юрія Гагаріна, в якому діти під час екскурсії мають можливість спостерігати за змінами, які відбуваються в природі. Зелені шати дерев шумлять, приваблюючи своєю красою та витонченістю. Дихається легко на повні груди, бо повітря чисте і свіже. Кращого місця для малечі не знайти. Дитячий садок – це другий дім малюків. Тут збираються однодумці, приходять діти із своїми батьками, бабусями і дідусями. Кожен хоче, щоб територія дитячого садка стала воістину затишним і красивим місцем, щоб кожному, хто завітає до дошкільного закладу, стало трішки радісніше. Територія дитячого садка – це його обличчя. Ми намагаємося зробити так, щоб наше обличчя було унікальним. За ініціативою батьків була розпочата робота над проектом по озелененню території. Назва проекту «Озеленення та благоустрій території комунального дошкільного навчального закладу номер вісімдесят загального розвитку Криворізької міської ради». Очікувані результати проекту: озеленення та благоустрій території дошкільного закладу, покращення здоров'я та самопочуття учасників навчально-виховного процесу, забезпечення сприятливих та безпечних умов для проведення спортивних занять, ігор, дозвілля для вихованців, створення своєрідного міні-парку для відпочинку дошкільників, виховання у дітей почуття прекрасного, любов до природи і рідного краю, усвідомлення необхідності екологічного вибору як вибору, орієнтованого на загальнолюдські цінності, уміння знаходити правильні рішення у складній екологічній ситуації і оцінювати їх, навички ефективного спілкування, участі у житті громади. Територія дошкільного закладу – це його своєрідна візитна картка. Як театр починається з вішалки, так дитячий садок починається з території. Площа земельної ділянки нашого дошкільного закладу нуль цілих п'ять десятих гектари, площа озеленення складає п'ятдесят відсотків від норми.
По всій території розташовані старанно підстрижені дерева, кущі, чисті доріжки, ігрові майданчики, спортивний майданчик, майданчик ДАІ, ділянки городу. Ділянки, на яких ростуть малина, полуниця, калина, ліщина. Є екологічна стежина, яка сприяє реалізації пізнавальних, розвивальних, естетичних, оздоровчих завдань у роботі з дітьми. Клумби з яскраво квітучими рослинами, дуже багато різних кольорів, рослини і однорічні, астри, петунії, сальвії, цинії, віола, і багаторічні, лілії, іриси, такі різні, що просто замилуєшся, тюльпани, нарциси, декоративна м'ята, півонії, ромашки. Квітучі рослини створюють прекрасне візуальне середовище, розвивають сприйняття, благотворно діють на психіку, покращують настрій, викликають позитивні емоції. Наш дитячий садок – це велика двоповерхова будівля з безліччю різних приміщень. Тут уже тридцять років працюють люди, для яких дитячий садок не просто місце роботи, а рідний будинок, який хочеться зробити затишним. Турбуючись про комфорт дітей, для забезпечення тепла було змінені всі вікна в дошкільному закладу на нові енергозберігаючі металопластикові. Адже садок для дітей – це навколишній світ, повний нерозкритих таємниць і нерозгаданих загадок, які роблять їх життя цікавим і непередбачуваним. Для дитини ігровий дитячий майданчик є в якійсь мірі маленьким світом, у якому він навчається спілкуватися, знаходити друзів, втілювати свої мрії в реальність. Кожна вікова група має свій майданчик, тому в нашому закладі їх шість. Під час прогулянок дошкільнята грають, експериментують. Вони можуть це робити і під керівництвом дорослого, і самостійно. На майданчиках є лавки для відпочинку, лавочки й столики для дітей, тіньові навіси, де можна сховатись від сонця і дощу. Одне з улюблених місць дітей – пісочниці. Над усіма пісочницями наявні парасольки від сонця. На майданчику можна поспускатися з гірки, полазити по гімнастичній драбині, полетіти в космос на ракеті, відправитися у морську мандрівку на лайнері. Фізкультурно-спортивна зона представлена спортивним майданчиком, на якому розміщені снаряди для лазіння, підлізання, різноманітні турнікети, є колода й пеньки для ходьби і вправ для рівноваги, обладнане місце для стрибків у довжину, для гри у волейбол та баскетбол. На території дитячого саду оформлений майданчик для проведення занять з профілактики дорожньо-транспортного травматизму, дорожня розмітка із пішохідним переходом, кругла площа, приміщення ДАІ, ігрові машини, дорожні знаки.
Цей майданчик постійно використовується для проведення ігор та занять з навчання дітей безпечній поведінці на вулицях і дорогах. Для формування у дітей навичок догляду за різними культурами на території розбиті городи для кожної вікової групи. Діти разом з вихователем вирощують рослини – пшеницю, ячмінь, горох, квасолю, кукурудзу, картоплю, буряки, моркву, помідори, огірки, соняшник, перець, капусту, кабачки, гарбузи. Доглядають за ними, отримуючи конкретне уявлення про їх зростання та розвиток. В процесі догляду за рослинами у дітей виробляються навички правильного користування знаряддями праці по обробці ґрунту, формується бережне відношення до природи, природничий інтерес до навколишнього світу. Тут проводяться спостереження, дослідження ґрунту і рослин. Кожна грядка відзначена табличками, щоб підтримати інтерес дітей до вирощування рослин і викликати позитивні емоції. Чий такий красивий дім, грають промені на нім, сяє напис «Олімпієць», це наш дитсадок. Чий такий співучий дім, цілий день пісні у нім, кличе музика в танок, це наш дитсадок. Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім, а малечі мов квіток, завітайте у наш дитсадок.